Груповий садочок, як і в нас. Що ми з одного садочка повинні переходити в інший садочок? Сховища немає. Сховища немає, там теж, теж треба туди. У нас є Наш садочок, за якому залишилося, як сказав нам пан Москалик, три групи. І хочуть перевести в тридцять другий дошкільний заклад. Ми, колектив Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок тридцять чотири», що на вулиці Софіївська, вісімдесят два, звертаємось до пана Малецького та пана Москалика. Шановні керівники міста, наша доля в ваших руках. Прийміть мудрі, зважені рішення. Навіщо колектив фарбував та білив павільйони, виносили відрами землю, засипали грампиллю доріжки до фіртки, яку теж зробили тиждень тому в паркані. Ми це робили для того, щоб наш садочок ожив, все так стрімко розвивалось і тут стало на довготривалу паузу. Не забирайте у дітей щасливого дошкільного дитинства. Адже орендуючи заклад дошкільної освіти тридцять два, ми теж будемо користуватися в трьох групах, які нам виділяють, водою і світлом. Це не економія, як ви, Геннадій Федорович, нам говорили. Це не цільове використання державних коштів. Також колектив хоче звернутися до нашого директора, шановна Ірина Олександрівна. Коли ви прийшли на посаду директора приблизно десять років тому, в садочку було одинадцять груп, наповнюваність двадцять-двадцять дві дитини. Докерувалися і догосподарювалися закладом, що залишилось три групи. Ми розбирали павільйони, як підсобні робітники. Ми розгружали шість тонн грампилі. Ви прекрасно продумали, зібравши нас сьомого червня двадцять четвертого року на збори. Перше питання – звіт керівника, друге – голосування, третє – наказ про скорочення штатів, який, як потім виявилося, написаний і оприлюднений помилково. Шановний пане Малецький і пане Москалик, не виганяйте колектив закладу дошкільної освіти тридцять чотири з закладу, в який ми вклали всю свою душу і все своє життя. Відкрийте наш садочок, куди хочуть ходити діти, адже в місті дуже багато внутрішньо переміщених осіб, у яких є попит і потреба в державних дошкільних закладах.
На сьогоднішній день мова про закриття Кременчуцького З Д О як юридичної особи взагалі не велась. Це по-перше. Я прекрасно розумію, що невдоволеність колективу вона є, тому що психологічне зростання на фоні війни, воно присутнє у кожної людини. Від того, що наразі у нас залишилося три групи, це не моя вина. Це війна воєнного стану, вірніше, причина воєнного стану.
Е, Дуже багато дітей повиїжджало за кордон, ви самі це розумієте. Е, Ті батьки, у яких дуже критична ситуація і їм потрібно кудись дітей водити, а оскільки у нас, наш заклад працював в режимі онлайн, звичайно, ті батьки забирали документи, переводили дітей. Деякі батьки тимчасово перевели до відкриття нашого закладу. На перше вересня ми маємо п'ятдесят вісім дітей спискового складу. Відповідно до нормативних, до нормативних наповнювань, ну, це три групи. Було таке повідомлення, мені зателефонували і сказали, що ваш садочок готують до відкриття, але вам необхідно вирішити питання, зробити хвіртку для того, щоб могли ходити в академію майбутнього. Там планують для нас виділити місце. Але самим таким болючим питанням це було питання перехрестя, через яке потрібно дітям переходити. Я зверталась листом до Москалика Івана Володимировича, писала листа, щоб вони зробили на перехресті, чи поклали лежачого поліцейського, чи встановили світлофор. Ходила особисто до нього на прийом, була записана. Все, що вони на сьогоднішній день змогли зробити, це оновити пішохідний перехід, відповідні знаки там висять, тобто прийшла відповідь, що все, що ми могли, ми зробили. Поставити світлофор – це програма, яка закладається в бюджет. Звичайно, в бюджеті цих коштів на цей світлофор, на жаль, немає. Лежачого поліцейського по правилах там вони не можуть ніде покласти. Оренди приміщення кременчуцькими гуртками П К «Кредмаш», так. Наскільки мені вже на сьогодні відома інформація, але вона ще, ну, офіційно не підтверджена, то орендувати приміщення у нас не будуть. Вони подивились групи, їм потрібні окремі виходи, їм потрібно великі приміщення, тобто наші маленькі групи із запропонованих двох груп, які вони просили з окремими виходами, це групи дітей ясельного віку. Ви самі розумієте, що там наповнюваність дітей менша і, відповідно, групи за об'ємом менше. Наш заклад тридцять четвертий орендувати приміщення в тридцять другому Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер тридцять два по вулиці Шевченка Е, Три групи, тобто всі дітки, які принесли документи, ми їх забираємо. Але хочу сказати, що е, на сьогоднішній день ми до першого вересня можемо відкрити одну групу, якщо батьки будуть дуже бажати, але знову ж таки в орендованому приміщенні номер десять. А е, десятий садочок у нас ходить в укриття теплоенерго. В них теж немає власного укриття. Тобто вся проблема – це укриття.
Оскільки заклад працює в режимі онлайн, ми не маємо кількості дітей для того, щоб відкритися більше ніж три групи. Але ми впевнені, що така ситуація тому, що нас не відкрили і батьки не бачать і не знають, що заклад працює. Якщо вони побачать, що заклад запрацював, центр міста, садочок знаходиться, багато переїхало внутрішньо переміщених осіб з дітьми, у яких є попит для того, щоб потребувати дошкільної освіти. Ця ситуація по нашому закладу за ці два роки була неоднозначна. З одного боку, ми не маємо власного укриття, ми працювали в режимі онлайн. Але під час війни в нашому закладі по всю, по всій території поміняли вікна, встановили пожежну сигналізацію, провели систему вентиляції. Навіщо це все робили, навіщо вкладали державні кошти, якщо планували нас не відкривати? Це питання. Ми просимо розібрати всю ситуацію, ми просимо відкрити наш садочок, ми впевнені, що діти до нас прийдуть більше, ніж три групи, і щоб педагогічний колектив і технічний залишився на своєму місці.
Дитині скоро три роки, через півроку. І я б хотіла сюди, щоб моя дитина ходила в садок.
Угу. Чому саме цей дитячий садок?
Поруч. І рекомендація інших батьків, які вже дітки сюди ходили непосередньо.
Мгм. А якщо цей садок переведуть в інше місце, вам буде незручно?
Ну, звичайно, дитині в першу чергу буде незручно, то що буде зима, буде холод, треба буде дитину, ну, вести ну, в другий кінець міста чи куди ви кажете, пере- переведуть.
Далі.